Привіт! Зараз розповім вам про настільну гру «Пожежна вежа». Це локалізація настільної гри Fire Tower від видавництва Rozum. І це така доволі простенька і доволі абстрактна настільна гра, де насправді ви будете досить конфліктно одне проти одного напряму грати. Це гра з прямою взаємодією від 2 до 4 гравців. Давайте я розповім правила цієї настільної гри, а потім поділюся власними враженнями. Тож, це у нас стартовий розклад на 4 гравці. Кожен отримує на початку 5 карток. Після того, як ви перемішали колоду, ви отримуєте своє власне відро. І після того, як ви отримали картки, то ви додаєте до загальної колоди картку «Вогняний смерч» десь всередину. І за бажанням ще до цього ви можете замішати туди картку «Взаємодопомога». І я не знаю, чого не робити це. Це просто одна додаткова картка, яка додає вам різноманіття і спеціальну подію до партії. І потім вже додаєте вогняний смерч після взаємодопомоги. Це просто додаткові приготування. Також ви кидаєте оцей кубик, щоб визначити стартовий напрям вітру, і ви готові починати. В цій грі ваша задача залишитися на своїй пожежній вежі єдиним, а всі інші пожежні вежі спалити. Дивна тема, але вона тут така. Ви ходите по черзі, починаючи з першого гравця, гравець визначається за напрямком стартового вітру, і ваш хід складається з двох кроків. Спочатку ви поширюєте вогонь на полі за напрямом вітру, а після цього робите свою дію одну. Тепер давайте розповім, як це працює. Поширення вогню відбувається таким чином. У нас тут є стартова клітинка вогню, і в нас зараз на північ дме вітер. Тому я, ось перший гравець, викладаю від вогню один додатковий вогонь на клітинку на північ, тому що ось у нас північ, дме вітер сюди. Наступний би хід я міг би викласти вогонь або сюди, на північ від вогню, або на північ від того вогню, який вже був доданий. Я роблю це, і потім другий крок – це я граю картку з руки. Картки бувають чотирьох типів: сірі, сині, помаранчеві і фіолетові. Помаранчеві вони додають вогню на поле і його поширюють. Обов'язково помаранчеві, наприклад, тут є малюнок, якою формою ви викладете певний вогонь. Ви його можете викладати де завгодно, не тільки за напрямком вітру, але він повинен викладатися вже поруч з вогнем, який є на полі. Я ось, наприклад, граю цю картку, і я викладаю ось сюди 4 вогню. Сірі картки, вони або змінюють напрям вітру на той, що на них вказано, наприклад, на цій картці написано «змініть напрям вітру на схід», або змінюють напрям на випадковий, ви кидаєте кубик, і обов'язково повинен якийсь інший випасти, і тоді міняється схід, або ви просто даєте один вогонь за напрямом вітру за допомогою цієї картки. Сині картки, вони водні, вони прибирають з певними малюнками вогонь з мапи. Наприклад, я б зіграв оцю картку, і вона б змила мені два вогні. І останній тип карток фіолетові, вони викладають оці спеціальні фіолетові штучки на поле. Це в нас жетони протидії пожежі. Тут також ви їх за малюнком викладаєте в певні місця на полі.
Але вони не можуть доторкатися ортогонально до тих жетонів протидії пожежі, які вже викладені. Тобто вони по діагоналі можуть бути поруч, а по вертикалі або горизонталі ні. І на ці жетони протидії пожежі, власне, пожежа не може заходити. Це усі ваші типи карток. Плюс, у свій хід ви можете не грати картку з руки, а можете просто скинути скільки завгодно карток і добрати стільки ж карток з колоди до свого ліміту руки. Це також додаткова дія, яку ви можете зробити в свій хід. Ліміт карток в руці на початку 5, але коли один з гравців вибуває, то ліміт карток стає 6 і потім 7. Також у вас є одна додаткова дія, яку ви можете один раз за гру зробити, це ваше відро. Якщо вже на вашу вежу заліз вогонь, а ви сидите на самому краєчку вежі, і ви саме там, то ви можете зіграти відро, щоб прибрати ось такий малюнок вогню, і тоді ви перегортаєте своє відро на сторону нерозсудливого поведінка. І тепер у вас відкривається нова властивість, ви можете скинути 3 карти води або 3 карти протидії пожежі, щоб розташувати 2 жетони вогню. Додаткова властивість відкривається тільки після того, як ви вже, знаєте, ось зовсім-зовсім близько до того, щоб згоріти до кінця. Тобто, ще раз, ви на початку свого ходу обов'язково розміщуєте один жетон пожежі, а потім просто розігруєте картку з руки і робите те, що на ній написано. І картки або поширюють вогонь, або змінюють напрям вітру, або прибирають вогонь, або захищають вас від вогню. Далі в нас є в колоді дві події. Взаємодопомога. Гравець її витягнув, вибирає одну дію, яку роблять усі гравці по черзі, або розташовують жетон вогню кудись, або розташовують жетон протидії пожежі, або скидають рівно три карти і беруть три карти. І також там ще є замішаний вогняний смерч, що дуже поширює вогонь. Ми викладаємо по одному жетону вогню на кожну клітинку на полі, де це необхідно зробити за напрямком вітру, тобто багато вогню стає. Визначається новий напрямок вітру, і усі гравці можуть скинути картки і добрати картки. Тобто під час вогняного смерчу різко в нас розширюється вогонь, і це ніби визначає такий просто додаткова подія в партії, щоб пришвидшити процес, і при цьому можна більш стратегічно собі підібрати картки. Якщо ви вибуваєте з гри, ваша вежа згоріла, то тут є така штука, що на грі більше, ніж двох гравців. Якщо ви граєте вдвох, то просто ви сідаєте один напроти одного, якщо вежа супротивника згоріла, ви перемагаєте. Якщо ж ви граєте втрьох або в чотирьох, якщо гравець вибуває з партії згорівши, то він насправді не вибуває, він продовжує грати, але тепер він грає за тіні лісу. Це така трошки незвична механіка, ніби такий костиль, який доданий для того, щоб прибрати зовсім елімінацію гравців, щоб вони все ще грали. Свій хід тінь лісу просто кидає кубик і В залежності від того, що випало, який напрям вітру, в нього є 4 варіанти дії, і цю дію він сам робить. Або розміщує жетон вогню, або кидає кубик вітрів тричі і розміщує за напрямом вітру, який випав кубик вогню, або бере дві карти, розігрує одну з них, або вилучає жетон протидії, пожежі чи міняє напрям вітру. Коли ви граєте за тінь лісу, ваша задача спалити одного гравця і потім наступною дією спалити наступного гравця. І тому, якщо ви спалюєте одного гравця, то ви ходите ще раз, і якщо ви спалите і другого гравця, типу за один хід, то ви виграєте. І це дуже важко зробити, але тут це так зроблено, щоб одночасно усі інші гравці наближалися до програшу. Якщо ж у вас четверо гравців, то ваша задача тінь лісі просто ще одного спалити гравця, і тоді ви вдвох граєте за тінь лісу. Ось так. Також, якщо ви виграли, то ви отримуєте картку чемпіона лісу, яка дає вам одну додаткову властивість на початку наступної партії. Якщо ви ще раз виграли, то ви стаєте величним чемпіоном і отримуєте ще одну додаткову властивість. Теж незвична механіка. Також хочу ще додати, що тут є варіант 2 на 2. Ви граєте по командах, і тоді ви просто сідаєте напроти свого партнера і граєте проти двох інших. І тоді в грі на чотирьох, якщо одна вежа згоріла, то ви просто граєте вдвох, ніби перебігаєте і граєте з однієї вежі. І тому взагалі немає вибивання гравців. І це класний такий цікавий варіант, бо ви граєте через одного вже командами. В принципі, це всі правила. Давайте я просто зроблю декілька ходів, пограю в цю настілку. Початок мого ходу на півдні я викладаю вогонь. Я сиджу тут і я граю палаючий корч. Розташуйте не більше ніж 4 жетони вогню квадратом. І розміщу тут квадратом 4 жетони вогню. Походив, добираю картку. Наступний гравець ходить ось цей, і він розміщує оцей вогонь тут. Спочатку, а потім грає одну зі своїх карток. Він змінює напрям вітру на захід. Змінив. На захід змінився вітер, він ходить. Цей гравець ходить, розміщує жетон вогню ось тут і грає одну зі своїх карток. Він розміщує жетон протидії пожежі поруч з собою, десь ось тут. Добирає картку. Цей гравець ось тут. Він ходить. Спочатку повинен розмістити за напрямом вітру, подалі від себе. Що він робить? Він грає спалах. Викладає три жетони, викладає їх ось тут. Таким чином. Я ходжу. Так. Спочатку викладаю сюди за напрямом вітру жетон, потім розігрую бульдозер, щоб захиститися від вогню. Ось так. Його розігрую. Цей гравець ходить, викладає на захід. Сюди. І грає картку. Він грає вибух.
Вибух замінює ось на цей жетон. Він прибирається, викладається жетон протидії вогню, але навколо нього все стає вогняним. Тобто, бачите, дуже швидко грається, ну, прям розповсюджується цей вогонь. Це справді дуже швидка гра. Цей гравець ходить. Він спочатку викладає жетон вогню сюди, грає вибух на цей жетон, який він виклав. Заміняємо його. І навколо все стає вогняним. Пум-пум-пум-пум. Цей гравець ходить, йому все подобається, він кладає за напрямом вітру, робить спалах. Спалахом добирається сюди. Я ходжу, до мене вже залізло сюди. Я тоді спочатку за напрямом вітру викладаю жетон. Потім я використовую відро як додаткову дію, прибираю оці три вогні. І потім ще пересадку лісу роблю для того, щоб викласти ось тут жетон протидії пожежі, щоб до мене не добралося. Захищаюся. Цей гравець за напрямом вітру викладає сюди. Ось. Вогняний смерч. Киньте кубик і розташуйте жетон вогню у вказаному напрямку на кожній вільній комірці. Ага, це випадково. Він кидає кубик. На південь на кожній вільній комірці розміщується один вогонь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Сюди вільний. Ох, тут багацько розміщується вогню. Вогонь, вогонь, вогонь. Тут і тут. Після цього новий напрям вітру визначається на південь. Ось така картка. І він все рівно добирає додаткову картку. І тепер грає картку. Йому все добре. Він просто тоді ще грає спалах, щоб цього все ж таки допалити. Спалах грає ось сюди. Пум-пум-пум. Ось так. Цей гравець ходить на південь, викладає жетон пожежі і грає корч. Палаючий корч. Зіграв. Коротше, я прям граю за кожного гравця і намагаюся виграти і спалити когось першим. І коли хтось розгорить, тоді й зупинився. Цей гравець ходить на південь, йому не подобається, він на південь викладає жетон вогню сюди. Використовував відро, щоб оці два прибрати. І потім ще повітряну підтримку викладає, щоб оці два прибрати. Він бореться з вогнем. Так, я можу спочатку викласти на південь один, сюди, а потім вибух роблю. Бу-бу, хочу його першим спалити. Цей спалюється. Викладається купа вогню. Пум-пум-пум. Цей ходить. Викладає жетон на південь. Сюди. Спалах робить. Є. Він грає спалах. Три штуки. І цього гравця спалює. Цей гравець у нас спалений. Він у нас згорів на роботі. Або він подивився Черепашок ніндзя, екранізацію від Майкла Бея, другу частину. І в нього так пригоріло, що він аж згорів.
Після цього ми його прибираємо, він згорів, і тепер він буде грати за Тінь лісу. І так само ми продовжуємо. Дуже проста гра, швидка. Розповсюджуєте спочатку вітер, потім граєте картку. Це насправді всі правила, і за неї легко можна саджати новачків. Тепер до компонентів. По компонентах вона <laughs> насправді бомбічна. Ну, вона прям привабливо виглядає. Дивіться, оці штуки, вони стандартні, ось знаєте, в золотій лихоманці такі самі за форми, але вони прям гарно виглядають, через це хочеться в неї пограти. Плюс оце оформлення зроблене ніби фарбами намальовано, прикольне. Картки класної якості, жетончики дерев'яні. Оце, знаєте, все дуже просто, але прикольно. Плюс тут в коробці є мішечок, який я насправді не знаю навіщо. Я <laughs> декілька разів зіграв, а потім дивлюся, а там мішечок, я такий, блін, нафіга він. Я думаю, може, щоб оці штуки в них зберігати. Ну да. Просто так прикольно. Просто в правилах ніде навіть не сказано, що цей мішечок у вас є. І що як його використовувати. Просто він не потрібен тут, але це прям хороший мішечок. І ще й з написом «Пожежна вежа». Плюс є кастомний кубик D8, окремо цей жетончик, щоб визначати напрям вітру. Прикольно. За компонентами це гарненька гра. Тепер до моїх вражень. За темою це дуже дивна гра, тому що мені здавалося, що вона тематична, тому що пожежна вежа, дивіться, плюс тут вогонь, ви граєте за пожежників у лісі, є цей вогонь на мапі. Я думав, ой, ну може бути, ми будемо грати ось за пожежників в лісі. І якщо ви грали у комп'ютерну гру Firewatch, я думав, ось це буде щось таке, Firewatch the Game. Знаєте, де ви будете бігати, там, балакати з якоюсь жіночкою і просто бігати по лісу. А по факту тут гра, де ви чомусь повинні спалити інших пожежників. На жодну секунду не можу пояснити, що саме відбувається в цій грі. Тут взагалі нема ніде пояснення теми, чого ви розповсюджуєте вітер, чого ви його змінюєте. Тут, ну, коротше, це в нас гра на виживання пожежників в лісі, але це насправді абстракт. Це абстрактна гра, тема в ній не дуже суттєва. Але тепер, переходячи до того, що це абстракт, то це дуже дивний абстракт, тому що абстрактами прийнято рахувати такі ігри, де, знаєте, все дуже сухо, дуже логічно, і ви там якось прораховуєте все наперед, якийсь там Санторіні, може Париж, місто вогнів, десь ось такі дуже, знаєш, сухі ігри, наповнені саме стратегією. А тут це більше схоже не тільки на абстракт, а ще й на Ameritrash, знаєте, бо все настільки рандомно і стільки фану відбувається, і настільки конфліктно. Це от гра, де ви механіками прям Сильно атакуєте одне одного, і це швидко відбувається. Тому я вважаю, що це дуже незвична гра. Ось вона мало на що схожа, тому що тема в ній дивнувата, переводить її в абстрактні ігри, але абстрактних ігор я таких не знаю, де ви настільки напряму атакуєте одне одного і спалюєте одне одного. Плюс різні варіації того, як можна в це грати. Додатково тут є дивні механіки, ну ось ці відра додані, це прикольно. Дивна механіка з те, що той, хто виграв, він отримує ачівку, яка дає йому бонус при наступній грі. Тобто він частіше виграє. Дві рандомних події в колоді, це прикольно. Грати на двох кайф, на чотирьох норм. Команда 2 на 2 супер. На трьох гравців вона ось трішечки не така збалансована, тому що тут є сторони, куди буде дути вітер, де є два гравці, а є сторони, куди буде дути вітер, де один гравець. І тому там трішечки важче збалансувати, тому що той гравець, що буде посередині, він завжди буде кудись від себе відводити вітер, а інші гравці будуть цьому допомагати. І в нього більше шансів вижити. Хоча, звичайно, в цій грі, де настільки швидко поширюється вогонь, це не факт. Плюс окрема додаткова дивна незвична механіка – це оця тінь лісу. Це, звичайно, певний костиль, який був зроблений для того, щоб зменшити той момент, що хтось вибиває в цій грі, а вибивання гравців – це завжди погано, але не такі, дивіться, у нас є тінь лісу. Але все ж таки, коли ви граєте за тінь лісу, ви менше гравець, ваші дії визначаються кубиком, ви не відчуваєте себе настільки залученим, але у вас є своя власна ціль нова в грі, і я вважаю, що цей костиль – це прикольно. І це новий такий варіант, як справлятися з цим вибиванням гравців, що все рівно гравець грає. Просто по-іншому, коротше. І я жартував, що я граю просто за когось духа, лісу і дму вітром куди захочу. Коротше, можна тут жартувати і про духів, і багато жартів про вогонь, і про згоряння одне одного, палення тут є. Загалом, я вважаю, що це кайфова і фанова гра. В неї прям весело грати. Ви, якщо готові до ось такої прямої конфліктної гри, де реально, якщо ви граєте в чотирьох, то ви походили, і потім три гравці, якщо зіграють картки вогню в вашу сторону, вас можуть спалити. Дуже швидко це відбувається. Реально вона дуже швидка ця гра, дуже агресивна, така фанова, але мені подобається. Мені подобаються ігри на взаємодію, і ця достатньо ніби рандомно відчувається, щоб це не було дуже, знаєте, якось болісно, те, що вас спалюють. Все рівно, я коли на мене спалювати, такий, ах ти, як ти міг це зробити? Коротше, якщо ви шукаєте таку гарненьку, швиденьку і досить агресивну, таку веселу фанову гру з купою різноманітної взаємодії, придивіться до настільної гри «Пожежна вежа», вона досить незвична. І я спробую порадити вам дві чимось схожих настільні гри.
Перша настільна гра, яку я вам пораджу, це настільна гра Лузітанія. Карткова, швиденька настільна гра, де ви збираєте свою власну армію з римських там різноманітних військ. І там є також пряма взаємодія, де ви заважаєте одне одному. І при цьому вона також така швиденька і невеличка, і можна в неї швидко зіграти ось на двох-чотирьох гравців легко. Якщо ж ви шукаєте ще якусь цікавеньку, незвичну абстрактну настільну гру, то придивіться до мого огляду настільної гри Коатль. Гарна гра, де ви кожен збираєте свої певні візерунки, щоб виконати певні місії, і збираєте зміїв, коатлів. Але при цьому ви дуже там заважаєте іншим гравцям. Там нема прямої взаємодії, але все ж таки вона відчувається конфліктною. І вона також дуже приваблива і досить швиденька, вона недовго грається. Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і придивіться, чи все у вас пожежно безпечно. І можливо, якось вам в цьому допоможе те, що ви підпишетесь на цей канал. І спокійної вам та нудної ночі.